Що треба зробити, щоб закликати гроші в дім? Слухаємо уважно. Берете компас або туристичний, або скачуєте собі додаток на телефон і шукаєте у своєму домі сектор з градусами від 113 до 157. Це буде такий клиновидний сектор. У цьому секторі вам треба помістити гірлянду з мигаючими вогниками. Ви можете поставити туди ялинку і прикрасити гірляндою. Ви можете цю гірлянду покласти просто на щось, на стіл, на тумбочку, що там у вас знаходиться. Ви можете щось нею прикрасити і вмикати іноді, щоб ці вогники мільтішили. У кожному домі оцей сектор зараз грошовий, туди прилетіла грошова енергія, і вона активується саме оцими вогниками. Що важливо, включити гірлянду ви можете і сьогодні, і завтра, і післязавтра, але виключити і все оце, щоб воно більше не мигало, треба 2 лютого. Прибираємо 2 лютого звідти гірлянду.